Глибина заповіту любові, аналіз слів Христа в Євангелії від Івана п'ятнадцять, від дев'яти до сімнадцяти. Уривок з Євангелія від Івана п'ятнадцять, від дев'яти до сімнадцяти є одним із найглибших та найзворушливіших у всьому Святому Письмі, що розкриває саму суть стосунків між Богом і людиною через призму любові, дружби та послуху. Слова Ісуса, сказані учням під час таємної вечері, стають духовним заповітом, що окреслює нову реальність взаємин, заснованих не на страху чи рабській покорі, а на взаємній любові, яка досягає своєї вершини у самопожертві. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, божественна любов як джерело і модель. Ісус розпочинає своє повчання з величного твердження, що встановлює джерело і стандарт любові, до якої покликані його послідовники. Його любов до учнів не є людським почуттям, вона є прямим відображенням і продовженням предвічної, досконалої любові, що існує всередині Пресвятої Трійці, любові Отця до Сина. Як возлюбив мене Отець, так і я возлюбив вас. Перебувайте в любові моїй, Івана п'ятнадцять, дев'ять. Цим Христос не просто констатує факт, але й запрошує учнів увійти в цей потік божественної любові, перебувати в ньому, що означає жити, дихати і черпати сили з цього невичерпного джерела. Умова перебування в цій любові тісно пов'язана з дотриманням його заповідей. Якщо ви будете зберігати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй, як і я зберіг заповіді Отця свого і перебуваю в любові його, Івана п'ятнадцять десять. Тут послух не є формальним виконанням правил, а органічним виявом любові. Подібно до того, як син у своїй досконалій любові до Отця виконує його волю, так і учні, люблячи Христа, природно прагнутимуть жити згідно з його вченням. Результатом такого життя є повнота радості, не тимчасового земного щастя, а глибокої, духовної радості, що походить від єдності з Богом. Це я говорив вам, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Івана п'ятнадцята одинадцять. Нова заповідь, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Центральною віссю цього уривка є нова заповідь, яка стає квінтесенцією християнської етики. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Івана п'ятнадцята дванадцять. Мірилом цієї любові є сам Христос. Це вже не просто заповідь любити ближнього, як самого себе, Левіт дев'ятнадцята вісімнадцять, а значно вищий стандарт, жертовна, самовіддана любов, яку він сам явив світові. Вершину цієї любові Ісус визначає у готовності до самопожертви. Ніхто більшої любові не має на те, як хто свою душу положив би за друзів своїх. Івана п'ятнадцята тринадцять. Він не просто проголошує теоретичний ідеал, а готує учнів до розуміння його власної жертви на хресті, яка стане найвищим доказом його любові до людства. Це твердження радикально контрастує з деякими філософськими та релігійними уявленнями того часу.
Наприклад, у Талмуді, трактат Бава Меція шістдесят два, наводиться відома дилема, яку вирішує рабин Аківа: якщо двоє подорожують пустелею і мають флягу води, якої вистачить лише для одного, то чиє життя має пріоритет? Рабин Аківа навчав, що власне життя має перевагу, ґрунтуючись на тлумаченні слів, щоб жив брат твій з тобою, Левіт двадцять п'ять, тридцять шість, тобто, твоє життя є першочерговим. Христос же пропонує парадигму, де найвища любов виявляється у готовності віддати своє життя за іншого. Від рабів до друзів, новий статус учнів. Ісус робить революційну заяву, яка змінює статус його послідовників. Ви, друзі мої, якщо робите все, що я вам заповідаю. Я вже не буду рабами вас звати, тому що не знає раб, що господар його робить, але вас назвав друзями я, бо я об'явив вам все те, що почув від Отця мого, Івана п'ятнадцять чотирнадцять п'ятнадцять. У давньому світі прірва між паном і рабом була неподоланною. Раб виконував накази, не знаючи мотивів чи планів господаря. Дружба ж, навпаки, передбачала довіру, відкритість і спільність. Називаючи учнів друзями, Ісус підкреслює, що Він відкрив їм найпотаємніше – волю і задум Бога Отця. Він ділиться з ними не просто наказами, а знанням божественних таємниць. Цей статус «друга Бога» мав глибокі корені у Старому Завіті. Так, Авраам був названий «другом Божим», Якова два двадцять три, порівняй. Ісаї сорок один, вісім, через його непохитну віру та послух. Про Мойсея сказано, що Господь говорив з ним лицем до лиця, як говорить хто до друга свого, Вихід тридцять три, одинадцять, що вказувало на унікальну близькість і довіру. Тепер Ісус поширює цей привілейований статус на всіх, хто вірить у нього і живе за його заповідями. Вони стають друзями не лише Христа, але й самого Бога. Божественне обрання та покликання приносити плід. Ісус наголошує на божественній ініціативі у цих стосунках: «І не ви мене обрали, но я обрав вас і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід вас остався». Івана п'ятнадцята шістнадцять. Учнівство – це не людський вибір чи заслуга, а акт суверенної Божої благодаті. Він обрав їх для конкретної місії – йти і приносити плід. Що ж це за плід? У контексті Євангелія від Івана та всього Нового Завіту, плід має багатогранне значення. Це, перш за все, плід Духа, про який детально пише апостол Павло: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, Галатів п'ять двадцять два двадцять три. Це риси характеру, які відображають присутність Христа в житті віруючого. По-друге, це плід добрих діл та праведного життя, що прославляє Отця. По-третє, це плід євангелізації, залучення нових учнів до Царства Божого. Ключовим є те, що цей плід має бути тривалим, щоб плід вас остався, що вказує на справжність і глибину перетворення, яке звершує Бог у людині.
Любов як заповідь і критерій учнівства. Уривок завершується повторенням головної заповіді, що підкреслює її надзвичайну важливість. Це я вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Івана п'ятнадцята сімнадцять. Ця любов є не просто емоцією, а дієвим принципом життя, який має конкретні характеристики, описані апостолом Павлом у його знаменитому гімні любові: любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає злого, не радіє неправді, но радується правді. один Коринтян тринадцять, від чотирьох до шістьох. Ця любов є видимою ознакою справжніх учнів Христа. Вона стає свідченням для світу про перетворюючу силу Євангелія. Приклади такої жертовної любові ми бачимо в житті великих мужів віри. Мойсей був готовий бути викресленим з книги Божої заради спасіння свого народу, Вихід тридцять два, тридцять два. Апостол Павло висловлює неймовірну за своєю силою думку, що він бажав би сам бути відлученим від Христа заради своїх братів по плоті ізраїльтян, Римлянам дев'ять, три. Це і є любов Христова, любов, що ставить благо іншого вище за власне життя і навіть вічне спасіння. Отже, слова Христа в Івана п'ятнадцять є закликом до глибинної трансформації. Вони запрошують нас вийти зі стану рабської залежності і увійти у привілейовані стосунки дружби з Богом, перебуваючи в Його любові. Ця любов, що походить від Отця через Сина, стає моделлю і силою для наших взаємин, спонукаючи до послуху, принесення тривалого духовного плоду і, врешті-решт, до готовності на найвищу жертву – віддати своє життя за друзів. Це і є шлях до повноти радості і справжнього учнівства.